Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Ну що сказати? Сьогодні перша частина розповіді про автошляхи Австрії. Тема досить об'ємна, інформації багато, відео, фото. Тому я розділив всі ці матеріали на дві частини. Австрія – країна, через яку пересувається значна частина транспортного трафіку в бік України та в зворотньому напрямку. Загальна довжина автодоріг Австрії більше як двісті тисяч кілометрів. З них дві тисячі двісті сорок дев'ять кілометрів – це платні автобани і швидкісні траси. На них припадає приблизно сорок відсотків всього автомобільного трафіку в Австрії. Австрія – це гірська країна, тому дорожня мережа досить складна і дороговартісна. На австрійських дорогах близько ста дев'яноста тунелів прокладено в горах під землею з загальною довжиною до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. З цієї кількості підземних дорожніх комунікацій сто шістдесят шість тунелів знаходяться на автобанах. Наприклад, тільки державна компанія «Асвінаг», яка будує і експлуатує автобани і швидкісні траси, інвестує в дороги сім мільярдів євро в період з двадцять другого по дві тисячі двадцять сьомий роки. До цих пір в автодороги Австрії було інвестовано сотні мільярдів. На початку новітньої історії шляхобудівництва Австрія, як і Німеччина, у величезних об'ємах застосовувала труд в'язнів концтаборів. Найвідоміший і найстрашніший австрійський концтабір – це Маутхаузен. Мав сорок дев'ять філій. Його в'язні будували шляхи, виробляли бруківку, якою мостили дороги та інше. Одна з філій концтабору Маутхаузен-Лойбл на території теперішньої Словенії, поблизу словенського населеного пункту Подлюбель, була утворена саме з метою будівництва дорожнього тунелю Лойбл-Пас довжиною тисяча п'ятсот шістдесят шість метрів. Загалом у всіх філіях Маутхаузену перебувало в роки Другої світової приблизно двадцять тисяч двісті українців. Ця цифра наведена в декількох джерелах, одне з яких дослідження Тетяни Пастушенко, кандидатки історичних наук. Так що можна сказати, що навіть тутешні дороги рясно политі і кров'ю українців. Звісно, що разом, разом з ними ці шляхи будували і невільники з Польщі, Бельгії, Франції, Голландії, Росії та багатьох республік колишнього ес ер ес ер. В Маутхаузені було приблизно триста п'ятдесят п'ять тисяч в'язнів, з яких сто двадцять дві тисячі були закатовані чи вбиті. Один з найвідоміших в'язнів з України, що загинув в одній з філій Маутхаузену, Юліан Савицький, член Львівського осередку ОУН, диктор радіо, який повідомив у Львові тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року про відновлення української держави, за що і був заарештований гестапо. Але перегорнемо цю чорну сторінку історії і повернемось на австрійські шляхи.
Лойбл-тунель тепер поєднує Словенію і Австрію. Межа кордону пролягає десь посередині тунелю, під землею. Подробиці про згаданий мною Лойбл-тунель, який ще називають Караванкен-тунель, ви знайдете за посиланням в коментарях під цим відео. Завдяки колосальним капіталовложенням австрійські дороги одні з найнебезпечніших в Європі. Кількість аварій із тяжко пораненими чи загиблими постійно зменшується. Якщо у дві тисячі першому році на основних дорогах все ще було сто сімдесят дев'ять загиблих, то вже в дві тисячі двадцять першому році тільки тридцять сім. На превеликий жаль, в тому ж двадцять першому році, коли було зафіксовано майже п'ятикратне зниження смертності на австрійських шляхах, біля Відня на автобані загинуло двоє українських діточок. Це жахливе Д Т П буквально шокувало всю Австрію. Подробиці про трагедію ви знайдете в посиланні під цим відео. Щодо оплати за дороги, почнемо з приємного. Згідно з повідомленням держкомпанії «Асфінаг», рішенням австрійського уряду подовжено безкоштовний проїзд по дорогам країни для автомобілів на українських номерних знаках до тридцятого вересня двадцять третього року. Уточнюю, звільнені від оплати саме автомобілі на українських номерах. Якщо ж, наприклад, громадянин України купив собі автомобіль в Німеччині і перетинає територію Австрії на авто з німецькими транзитними номерами, він мусить платити дорожнє мито. Контроль за сплатою проїзду ведеться більшою мірою в автоматичному режимі, тож прилади відео та фотофіксації бачать саме номери автівки, а не документи водія. Хоча до контролю оплати на відповідних шляхах залучаються і екіпажі держкомпанії «Асфінаг», і поліцейські. Від сплати за дороги також звільняються автомобілі будь-якої реєстрації у випадках, якщо вони перевозять українських біженців або гуманітарні вантажі для України. Це можуть бути транспортні засоби всіх типів – вантажівки, автобуси, легкові авто та інше. При цьому для отримання права на безкоштовний проїзд треба подати заявку до початку подорожі на сайті «Асфінаг». Відповідне посилання на цю сторінку я залишу в коментарях. Там знайдете форми, які слід заповнювати в електронному вигляді. Їх можна заповнити і, в, і власноруч, тобто письмово, роздрукувавши форму. Але тоді все одно треба буде відсканувати документ і відправити по емейлу в Асфінаг. Все це треба робити на німецькій мові. Тож готуйтеся у разі необхідності до роботи з Google-перекладачем або ж з німецькомовною людиною. А тепер інфа для тих користувачів, у кого немає пільг. При тому, що австрійські шляхи – це багатомільярдні інвестиції, оплату за користування автобанами – одна з найдемократичніших в Європі. Це зовсім недорого, як на мене.
При цьому, повторюсь, в Австрії жорсткий контроль за сплатою дорожніх зборів, який оминути практично неможливо. За автобанами і швидкісними трасами спостереження в онлайні ведеться двадцять чотири на сім. В Австрії дотепер існує як віньєтка про сплату за дороги у вигляді наклейки, яка ліпиться на лобове скло, так і електронна віньєтка про сплату за дороги, коли в автоматичну електронну систему вводиться держномер авто, за яке оплачений дорожній збір. Ціни на віньєтки для автомобілів масою менше трьох з половиною тонн. Мінімальна десятиденна віньєтка дев'ять дев'яносто євро, на два місяці двадцять дев'ять євро, на рік дев'яносто шість євро сорок центів. Ця віньєтка надає право на проїзд по автобанам і швидкісним шляхам, позначеним на мапі помаранчевим кольором. Строк дії віньєтки рахується з першої дати, тобто включно з нею, яку ви вказали за початок подорожі. Розглянемо приклад. Ви купили і активували четвертого травня о шістнадцятій годині мінімальну віньєтку на десять діб. Вона буде дійсною до двадцять четвертої години тринадцятого травня. Тобто перший день зарахується як ціла доба. Оплатити віньєтку з п'ятого травня, а поїхати по платним шляхам Австрії ввечері четвертого травня не варіант. При затриманні четвертого травня це буде вважатися відбувшимся порушенням. Купити віньєтку-наклейку можна ще до в'їзду в Австрію на А З С поблизу кордону, наприклад, в Словаччині чи інші сусідні з Австрією країною. Також сплатити дорожній збір можна на кордоні у відповідних пунктах продажу. При цьому продаж віньєток-наклейок здійснюють люди, а електронну віньєтку можна купити в автоматі. Ось на екрані чек за оплату електронної віньєтки, придбану в автоматі на кордоні Австрії. Само собою, що електронну віньєтку можна купити теж заздалегідь в онлайні в е-шопі Асфінагу. Вартість однакова і в реалі, і в онлайні. Ну що ж, мабуть, пора вже протормозити. Аби не було перевантаження, на сьогодні вже вистачить інформації. Я розповів про австрійські автошляхи загального користування, в тому числі і платні, які управляються державою. В другій частині цієї розповіді буде ролик про спеціальні дільниці автошляхів Австрії, за проїзд по яким треба платити додатково. Такі спецдільниці є і на загальноуживаних автобанах, а є і зовсім окремі шляхи, на які можна потрапити лише за гроші. Залишайтесь цим каналом. Попереду ще багато цікавого. Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.